Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Чарівна пора літа, яка дарує нам багато фруктів, ягід і овочів. Дітки, давайте сьогодні разом з вами зробимо поробку соковиті вишеньки. Почнемо. Малята, для роботи нам знадобиться клей, серветка і такі заготовки: довга зелена смужка, дві червоні товсті смужки і дві заготовочки листочки. Спочатку беремо товстеньку червону смужку і складаємо її трубочкою. Ось так. І краєчок змащуємо клеєм. Ну, що ось так робити, що зручніше. Так. І скручуємо, притискаємо. І відкладаємо. І другу так само робимо, так? Краєчок змащуємо клеєм. Скручуємо. Пальчиками притискаємо. Так, беремо нашу довгу зелену смужечку і ось так складаємо навпіл. Бачите? Ось так. І краєчки трішки підгинаємо. Назад. І кожен краєчок тепер також змащуємо клеєм. Беремо нашу заготовочку ягідки. Ось так. І притискаємо, приклеюємо. І другу так само. Обережно пальчиками притискаємо. Так, беремо наші листочки і також краєчок листочка змащуємо клеєм. І прикладаємо і також притискаємо. Один листочок І другий листочок я заводжу ось так під низ. Вишенька притискаємо. Ось так. Дивіться, малята, які соковиті вишеньки в мене вийшли. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!